А у Ірпені відбулася відкрита благодійна пробіжка на підтримку міста-героя. Захід провели у рамках благодійного ЗАБІГУ ВІДНОВЛЕННЯ 2022 ONLINE «Етап Ірпінь». Мета – привернути увагу до відновлення міста, адже Ірпінь став одним з найбільш постраждалих міст Київської області та потребує відбудови. Олена Смерека розкаже далі.
Анастасія – бігун-початківець. Дівчина разом з подругами долучилася до благодійної пробіжки в Ірпіні.
Взагалі я перший раз в Ірпені і побачити, що сталося з містом після окупації, взагалі це для мене було так досить тяжко. Тому ми, по-перше, бігаємо на підтримку здорового способу життя, а далі для підтримку всіх міст, наприклад, які постраждали.
Відкриту пробіжку містом організували компанія Run Ukraine спільно з місцевим біговим клубом. Це перший офлайн-захід. До цього проект відновлення 2022 запустили онлайн. Долучалися учасники з усього світу, і близько 15% з них – це іноземці.
Run Ukraine впродовж 2 місяців проводить серію онлайн-забігів, кошти з яких йдуть на відновлення українських міст. Тобто люди по всій планеті бігають, донати з їх пробіжок ми перераховуємо на Добробат, який займається відбудовою постраждалих міст. Зараз у нас триває етап Ірпінь.
Вікторія каже, на відбудову вже вдалося перерахувати майже 250 тисяч гривень.
Завдяки Run Ukraine, які допомагають збирати кошти на відновлення українських міст, волонтери Добробату зможуть допомогти ще більшій кількості людей. Вже попередньо було проведено кілька етапів. Це етап Буча, етап Харків, етап Чернігів. Зібрані кошти, і вже зовсім скоро волонтери нашої громадської організації розпочнуть нагальне відновлення будівель.
На забіг прийшло близько 80 людей. Розділили їх на дві групи з різною дистанцією – 9 та 19 кілометрів. Стартували із центрального парку Ірпеня в напрямку будинку культури. Звідти до місцевого зруйнованого стадіону, де пробігли коло.
Перемогла себе, і ми переможемо, це точно, <laughs> все буде добре. Мені дуже сподобалось, правда. Минулого разу було 5, тепер 8. Можливо, і далі будемо бігати.
Маршрут разом з учасниками подолав і місцевий собака.
Він сьогодні з нами пробіг 8 кілометрів і 500 метрів. Це такий товариш, це наш вірний друг. Він нам ніби, знаєте, от всі машини розганяв. Мені чоловік розповідав, що він не вперше бігає з ними. Назвали Рональдо, і він відкликається.
Долучитись до забігів онлайн для допомоги Ірпіню можна ще протягом тижня. Далі ж таким самим чином збиратимуть кошти на відбудову Сум та Миколаєва. Олена Смерека, Антон Пузань, телеканал «Прямий».